Христос приходить, зверніть увагу, в одному випадку, в другому випадку приходить, каже, а двері були замкнені. Перші християни ховалися, так, ховалися. Але чи варто сьогодні це піднімати питання? Сьогодні ми ж не ховаємося, нас не переслідує держава за те, що ми молимося. Але Христос підносить цю подію, щоб ми зрозуміли, що там, де молилися учні, це якби наша душа, а двері замкнені. І Христос приходить і каже: мир вам. Він прийшов і по-єврейськи каже їм: шалом. Мир вам. Тобто від того, від, поки в тобі буде мир, у твоїй замкненій душі, куди ти нікуди не йдеш до Бога, не хочеш до Бога, не бачиш Бога, Бог приходить через твої замкнені двері твоєї душі і каже: мир вам. І от коли в тебе там настає мир всередині душі, це ознака того, що Бог до тебе прийшов.